У Криму на базі 36-ї окремої бригади берегової оборони, що у Перевальному, пройшов 13-й військово-патріотичний збір для молоді. Юнаки та дівчата протягом 4 днів спробували відчути на собі армійське життя. Не завжди було легко, але яскраві спогади в цих юнаків залишаться незабутні. Хто здобув довгоочікувану перемогу – далі у сюжеті.
Засновником цього проекту є всеукраїнська громадська організація «Громадський рух за майбутнє». Головна ідея проекту – виховання в молоді патріотизму, дисциплінованості, формування здорового способу життя, розвиток фізичного та творчого потенціалу. Ці травневі збори приурочені до Дня перемоги, тому і гасло вибрали не випадково: «Ми ніколи не забудемо ваш героїзм». Кримським дощем зустрів півострів учасників 13-х військово-патріотичних зборів, але злива – це завжди гарна прикмета. Тому прямо під краплями в урочистій обстановці юнаки та дівчата склали присягу бути чесними в спортивній боротьбі. А настоятель храму бригади отець Іван вже традиційно благословив юнаків та дівчат на добрі справи. В свою чергу військовослужбовці розвідроти окремої бригади берегової оборони продемонстрували прийоми рукопашного бою. Учасники проекту – це учні 10-11 класів та студенти перших-третіх курсів вищих навчальних закладів. Юнаки та дівчата з різних регіонів нашої країни прибувають до військової частини. Вже тут відбувається комплектування команд. Їх чотири – Орел, Барс, Рись та Сокіл. Відповідно, кожна команда має свій прапор, свою емблему, свій колір. На цей збір приїхало 145 учасників. Хоча, як повідомив командир військово-патріотичного збору Михайло Харечко, бажаючих взяти участь в зборах було значно більше.
Это військово-патриотичный сбор, это 13-й у нас по счету идет. Третий раз на территории, на крымской земле, в береговой обороне, в бригаде. Я думаю, что детей мы взяли 145 человек, потому что заяв было больше, но условия нужно было улучшать, поэтому мы приняли такое решение остановились на 145 человек. Этот раз больше девочек, потому что очень много желающих, есть технику, университеты и институты, которые больше предпочтения дают девочкам. И мы отдали девочкам предпочтение, потому что у них есть желание поучаствовать в военной жизни, есть желание обучиться военному искусству. И поэтому было такое принято решение взять больше девочек.
Сколько команд всего? С каких регионов?
Регионы, 9 регионов, это получается, это Ровенская, Кировоградская, Киев, Киевская область, Житомирская, это Запорожская, Днепропетровская, это Севастополь, Крым.
Тільки за перемогою вдруге приїхав на військово-патріотичні збори Максим Баликов. Минулого разу його команда здобула друге місце, але хлопця це тільки заінтригувало. Цього разу він підготувався краще та покликав на допомогу свого найкращого друга Сергія, вже досвідченого у військовій справі. Сергій нещодавно повернувся з Миколаєва, де проходив строкову службу, але не відмовився знову повернутися до армії, хоча і на 4 дні. Юнаки мають неабияку фізичну силу та витривалість, адже займаються стріт-воркаутом, так званими вуличними тренуваннями.
В прошлом году я Здесь тоже участвовал на ВПЗ. Мне очень понравилось, здесь весело было, со всеми подружился, много людей узнал. Ну, потом в этот же год позвали опять поехать. Я согласился и друга с собой взял. Он тоже поехал. <laughs> В прошлом разе было весело, проходили разные эстафеты.
Собираемся выиграть.
В конце вот самое больше запомнилось, когда бежали, флаг завоевывали. Ну, надо было залазить на здание, поднять флаг, и кто выиграл. Ну, в прошлом году нам не повезло, конечно, <laughs> не выиграли, но в этом году мы завоюем первое место.
Еще разочек.
С ним самые лучшие друзья. Всегда вместе. Друг предложил поехать. Поехали на соревнования, ну, согласился. Теперь собрались выигрывать.
Для молоді в перший день прибуття в частину була організована екскурсія територією військової частини, під час якої хлопці та дівчата відвідали парк бойових машин. Усі з захватом роздивлялись та задавали багато питань щодо зенітної самохідної артилерійської установки «Тунгуска» і зенітно-ракетного комплексу «Оса» і, звичайно, фотографувалися на пам'ять. Також учасники зборів відвідали бокси, де знаходяться бойові машини БМП-2 та танки Т-64. І знову фото на пам'ять. Найбільше задоволені та вражені від побаченого були дівчата, адже так близько побачити різноманітну військову техніку більшості з них раніше не мали можливості.
Їхали із Києва, ми зараз в команді «Орел», і хотіла б сказати свої враження. Це дуже цікаво, у нас є можливість побачити різноманітну військову техніку, поринути хоча б на 4 дні у військове життя. І це, можливо, дасть великий вклад в наше майбутнє, можливо, багато із нас захоче відслужити в українській армії. Це дуже багато вражень.
Я хочу сказати, що не хочеться дуже їхати, хочеться хоч на тиждень ще більше залишитися тут і пережити всі ці емоції, які ми пережили.
На другий день учасників чекали нові випробування. На військовому стрільбищі юнаки та дівчата виконували практичні стрільби з АК-74. Спочатку повний інструктаж з заходів безпеки і вже потім можна приступати до виконання вогневих вправ. По черзі кожна з команд вчилася розбирати та збирати АК-74, адже справжній військовий повинен це вміти досконало. Після тренування два хлопці та одна дівчина від команди робили неповну розборку та зборку на час нормативу та відповідно заробляли для своєї команди бажані бали. Далі вчилися правильно прицілюватись, і ось тепер можна стріляти по мішенях на вогневому рубежі. Учасники зборів на іншому навчальному місці вчилися правильно метати учбові гранати. Тут з кращого боку себе показали хлопці.
На базі Перевальнського полігону проходять практичні стрільби з дітьми, які входять в групу військово-патріотичних зборів. Вони були розбиті на 5 груп. Перша група – це метання імітаційних гранат, друга група – це командирський ящик, третя група – це розборка-зборка Автомата АК-74. І четверта група, вона була розбита на дві підгрупи, це третій і другий напрямок стрільби, ну, саме практичне виконання стрільб. Дітям було показано, і вони практично пройшли, як правильно заряджати магазини автомата, як прицілюватися, як правильно стріляти, і деякі з них показали досить такі непогані результати в стрільбі.
Так, Яна Пестушко з команди «Рись» через хвилювання майже не бачила мішені, але сподівається, що хоча б одного разу вона влучила. Це були її перші постріли. Звичайно, було присутнє хвилювання, напруження, але все це і є ті незабутні враження, які дівчина привезе додому.
Очень понравилось, очень заложило уши, было очень все хорошо. Стреляла я первый раз, дали мне 12 патронов. Не знаю, попала ли я или нет, мы будем смотреть с командиром, какие у меня результаты. Мишень было очень плохо видно, потому что у меня руки тряслись, я все переживала. Вот. Ну, вообще мне очень сильно понравилось.
Після проведення стрільби військові моряки дали можливість юнакам і дівчатам відчути себе майже справжніми морськими десантниками. За командою учасники зборів завантажились у дві бойові машини і вирішили на виконання умовного завдання. І хоча поїздка тривала недовго, враження були неймовірні.
Катались на БМП тут по місцевості, нам дуже сподобалось. Непередаваємі враження.
Давай.
Про поїздку. Ну, мені дуже сподобалось сидіти в самому відсіці. Там більш такі враження, більш відчуваєш ці ямки, горби, чуєш цей рев мотора. Дуже, дуже сподобалось. Це навіть описати не можна, як це. І такі враження. Я приїду, наприклад, в Бориспіль, розкажу, так ніхто не повірить.
В нелегкій боротьбі перемогу здобула команда «Сокіл», друге місце завоювала команда «Рись», а третє та четверте, відповідно, команда «Орел» та «Барс». Такі заходи гартують у сучасної молоді дух справжнього захисника вітчизни, вчать не тільки любові до батьківщини, а й готовності зі зброєю у руках стати на захист українського народу.